До нас долучається ще одна учасниця нашої дискусії для того, щоб, власне, проаналізувати і день сьогоднішній, і загалом тенденції, які ми спостерігаємо останнім часом. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ми, власне, з Віталієм тут зупинилися на тому, що все зовсім не за тим планом, який був у Путіна напередодні вторгнення, великого вторгнення 24 лютого. Кардинально все не так іде, зокрема і з боку Північно-Атлантичного альянсу. І от в цей момент ми чуємо від Пєскова, а давайте все назад, в січень 2022-го. Ну, в принципі, від української влади він цілком почув, точніше, було озвучено цілком однозначну заяву, це неможливо. Це дійсно неможливо. Чи нас все ж таки будуть якимось чином, з огляду на непростий опалювальний сезон, на зростаючі загрози, на подальше підвищення ставок, все ж таки будуть намагатися схилити до от того, що є зараз, до замороження?
Ну, по-перше, як ми вже бачили неодноразово, заяви пана Пескова могли протирічити заявам деяких інших топ-політиків Російської Федерації, і правда десь завжди була посередині, тому що з одного боку ми почули цю заяву, яка якби кличе на переговори, з іншого боку, фактично дії і на місцях, і дуже багато інших заяв скоріше можна характеризувати як «горить сарай, гори і хата». І збільшення обстрілів, заяви щодо зернового коридору, вони всі це демонструють. Ну, якби ви не повертаєтесь в січень, коли ви не хочете йти навіть за домовленостями, які вже в липні були вами підписані. Тому я би не давала забагато уваги заявам саме на рівні пана Пескова. Він вже не є прямим рупором пана Путіна, як це було до цього. Мені здається, що через нього іноді просто намагаються перевірити певні заяви. Що ж стосується змушення до переговорів чи інших позицій, на жаль, я чую це останні декілька тижнів від окремих європейських і американських експертів, політиків. Ну, а що, якщо повернутися до певних умов або переговорів січня місяця? І от останній раз мені це сьогодні довелося почути на одному засіданні керівників багатьох центрів, таких топових аналітичних центрів світових зовнішньої політики, де абсолютно серйозно говорила, а може все ж таки це перейде на рівень переговорів знову США і Росії, як це було в грудні-січні, і США, можливо, знову будуть готові обговорювати певні безпекові гарантії, як пропонували тоді для Росії. Тобто ми повинні бути готовими до того, що є достатня кількість і політиків, і експертів, які настільки бояться, причому навіть не зими, а застосування ядерної зброї, через що вони готові, да, повертатися на переговори станом на січень.
Ще от підсумовуючи день сьогоднішній, знову ж таки повертаючись до ракетної атаки масштабної на Україну, дісталося сьогодні трохи і Молдові, тому що уламки збитої нашим ППО ракети впало туди, зокрема, трохи пошкодивши тамтешні будинки, ну, слава Богу, без жертв. Молдова, зрештою, відреагувала і відреагувала наступним чином. Ну, по-перше, дуже так обережно сказали, що не зафіксували прольоту ракет, хоча наш речник повітряних сил каже, та вони там регулярно літають, ми це бачимо. Ну, але все ж таки певний крок зроблено, а саме видворено одного із співробітників російського посольства із Кишинева. Це максимум реакції, на яку, ну, може зараз піти Молдова, виходячи з усіх обставин.
А Молдова з першої такої ситуації, давайте згадаємо, що це не перша дійсно ситуація, була ще декілька тижнів тому, тоді теж МЗС Молдови зробив різку заяву, викликав посла, але вони намагаються через певні процеси, скажімо так, внутрішні в тому числі, тому що Російська Федерація зараз намагається роздмухати там політичну кризу, вони не зі всіма заявами виходять публічно. А тому ми знаємо, що вони ведуть переговори із Румунією, із Великою Британією, з іншими країнами, яким чином вони могли би отримати і безпекову допомогу, і безпекові гарантії. Тобто Молдова не сидить тихесенько собі і просто боїться Москву. А вони просто не виходять з цим публічно. Плюс давайте не забувати, що в Молдови просто немає протиповітряної оборони взагалі, як класу. Тобто навіть коли вони бачать, вони можуть тільки фіксувати, що воно пролітає, але зробити з цим вони нічого не можуть. А тому від того, що вони просто зроблять заяву, що регулярно літають над їх територією російські ракети, ну, будемо відверті, до чого вони прийдуть, що у населення виникнуть серйозна паніка, а протипоставити цьому уряд нічого не може, відповідно, він буде виглядати як слабкий. Ну, а Російська Федерація буде це активно використовувати в пропаганді. А тому в те, що вислали одного дипломата, це такий символічний крок, але, звичайно, на рівні, скажімо так, не публічному і МЗС, і Міноборони Молдови намагаються знайти варіанти, яким чином все ж таки мінімізувати ризики.
Віталій, як вважаєш, чи справді от Молдова може багато робить, але менше говорить?
Ну, в тій ситуації, в якій Молдова знаходиться досить таки тривалий час, мені здається, що у них просто немає альтернативи. Ми спостерігали вуличні протести, які були інспіровані абсолютно проросійськими силами, які так, там були затримання, поліція реагувала адекватно до ситуації, але це говорить про те, що В разі, якщо Кремль захоче і надалі хитати молдовську владу, у нього є такий ресурс. Усвідомлюючи це, що протиставити цьому ресурсу, ну, Молдова не надто що може. Тому я погоджуюся, так, вони можуть намагатися діяти між крапельками. І стосовно того, що не все говорить, що робить, давайте не забувати, всі наші партнери, всі, і великі, і малі, вони говорять не все, що можуть озвучити. Вони насправді роблять більше, ніж говориться в пабліку. І, можливо, навіть що більшим є наш партнер, то ретельніше він підходить до добору слів і термінів, що можна сказати. І це правильно. Ну, не можна вивалювати в паблік все те, що наші партнери роблять для України. Краще ми побачимо результат цих спільних дій, ну, наприклад, ті ж самі операції стосовно атаки кораблів Росії в Севастопольській бухті. Краще ми після війни дізнаємося, в якій операції під час планування, під час підготовки там, матеріально-технічної, військової, там, чи під час реалізації були задіяні наші партнери. Прийде час, ми це дізнаємося. Тому тут я би пропонував ставитися обережніше до очікувань, щоб нам отак от відверто взяли і розклали на столі карти. Ну, ми для вас робимо це. Знаємо, робите, будьте самі в адекваті, що ви можете озвучити. Це тверезо, це насправді правильно.
Не можу не торкнутися теми, яка принаймні бурлить вже другий день в соціальних мережах, а саме голосування позиції України щодо Ізраїлю у резолюції із закликом до Ізраїлю позбутися своєї ядерної зброї. Це при тому, що Ізраїль, в принципі, не визнає у себе наявність ядерної зброї. Ну і ситуацію Ізраїлю ми теж знаємо, він, так би мовити, в круговій обороні знаходиться стільки, скільки існує. Рішення про те, що Україна підтримає цю резолюцію, маючи в своєму бекграунді Будапештський меморандум, воно викликало, ну, скажімо так, нерозуміння у багатьох. Як ви поставилися до того, що проти цієї резолюції, зокрема, висловилися Канада, США, Мікронезія і Палау, 24 країни вирішили утриматися, чимало з них Європейського Союзу. Ну, а Україна вирішила бути серед тих, хто так вимагає від Ізраїлю от позбутися ядерної зброї. Так, правильно це чи неправильно? Як ви для себе оцінили? Ну, пані Анно, почніть, напевно, ви. Таке голосування.
Ну, ви знаєте, мені здається, що це відбулося невчасно. Політично невчасно, беручи до уваги, що цього тижня в Ізраїлі вибори достатньо складні, і від результатів цих виборів може залежати і позиція цієї країни щодо України. Ми знаємо, що донедавна вони фактично утримувалися від серйозної підтримки України, не тому, що вони не розділяли політично, якби хто є агресором, хто ні, а через те, що вони боялися, що Російська Федерація дестабілізує ситуацію в Сирії і через їх підтримку Ірану. Коли Іран вийшов якби відкрито на підтримку Росії, ми побачили і серйозні зсуви в позиції Ізраїлю. І це був гарний момент для того, щоб Україна з Ізраїлем набудувала ті відносини, які нам потрібні, в тому числі в безпековій сфері. А Ізраїлю було що нам запропонувати, навіть якщо це не сама зброя, то та інформація, яка нам була потрібна, і розвідувальна, і щодо, скажімо так, протидії тим же самим іранським технологіям. Але з іншого боку, ну, частково, звичайно, зрозуміло, що так як Україна без'ядерна держава з певною історією і репутацією, багато хто завжди очікує, і ми, в принципі, вся наша історія голосування – це завжди на підтримку режиму нерозповсюдження. Але з іншого боку, мабуть, політично, скажімо так, на даний момент краще було б утриматися або взагалі не бути на голосуванні. Такий теж варіант є, і він іноді навіть кращий. У нас іноді, давайте знаємо, центральноазійські країни, да, обирають такий шлях по українським резолюціям, коли от просто не приходять на голосування. Нас би скоріше зрозуміли, ніж з таким голосуванням.
Віталію, дійсно, якщо була така опція, то чого ж нею не скористалися?
Така опція завжди є. Просто спостерігаючи за голосуваннями, можна чітко зрозуміти, що там в певних ситуаціях навіть ті країни, які могли б теоретично там бути на нашому боці, вони так ніби як відійшли там в бік, бо мають аргументи. Аргументи їхньої внутрішньої безпеки, аргументи їхніх сусідів, аргументи там взаємозв'язків з третіми країнами. Це дипломатія. Але я погоджуся, в даній ситуації, коли ми з одного боку вимагаємо, причому подекуди в досить недипломатичних інтонаціях від Ізраїлю, тобто тут це дуже важливий момент, в справедливих темах, але не дипломатичних інтонаціях вимагаємо від Ізраїлю, що ну згляньте же, ви ж бачите, що це геноцид в 21 столітті, ви ж проходили через таке, ви мусите нас зрозуміти. І коли ми з одного боку говоримо такими інтонаціями, такою риторикою, на таких тонах підвищених, і при цьому ми не робимо реверанс в бік інтересу Ізраїлю, ну, як на мене, це не дипломатично, це недалекоглядно. Тут я насправді погоджуся, що як мінімум мало бути утриматися.
Можливо, некоректно було б з такого важливого питання бути присутнім в залі, хоча, напевно, що і така опція була в обоймі карт української делегації. Але утриматися, ну, точно б гірше не зробили. А от зараз є питання.
Власне, знову ж таки, повертаючись до теми, з якої ми почали ще розмови Віталієм, тепер хочу почути і Анну теж. Отже, у нас дві топ-теми сьогоднішнього дня. Це ракетна атака чергова, яка вже стає, на жаль, такою поганою традицією по понеділках руйнувати нашу енергосистему. Ну а друга історія – це все ж таки інтрига, яка залишається із зерновим коридором. Як, на вашу думку, пані Анно, буде розвиватися ситуація навколо зерна і навколо того, що Росії фактично Туреччина вказала, що ми можемо обійтися без вас?
Ну, я не можу сказати, що вони сказали, що можемо обійтися без вас, хоча це достатньо таке неочікуване рішення, я думаю, про яке ще вчора ніхто не міг навіть собі уявити, що Туреччина з ООН прийме таке різке фактично рішення, а тільки проінформувавши Російську Федерацію, і це цікаво було читати їх прес-реліз, який довгий час залишався тільки турецькою. Але, по суті, ну, беручи до уваги, як Туреччина намагається залучити Росію до всього цього діалогу, це дійсно було достатньо рішуче таке дія. Але я не можу сказати, що історія закінчилася, вона тільки починається. І тут є декілька факторів. Перше, ми буквально тільки що отримали новини, що росіяни обстріляли баржі з українським зерном біля Очакова.
Угу.
Тобто Російська Федерація буде проводити провокації, на жаль, ми можемо це очікувати найближчим часом. Так, а Очаков, Миколаїв, вони не входять в зернову угоду, але це, скоріш за все, теж було дуже таким демонстративним. По-друге, давайте почекаємо. Сьогодні вийшло 12 суден, але чи погодиться Росія далі на це, просто не буде провокувати, це теж питання. Ми вже бачимо заяви про те, що вони вимагають перевірок. Ну, вони і так перевіряють, тобто мені поки що не зрозуміло, що саме вони хочуть, яким чином змінити перевірки. Ну і найгірше в цьому, що нас, в принципі, ця угода закінчується буквально за 2 тижні. Вона була лише розрахована на 120 днів. І навіть до атаки на Севастополь Росія дуже серйозно ставила під сумнів, чи продовжувати цю угоду, на яких умовах, що вона собі виторгує. І тоді було сподівання лише на Анкару, тому що, по-перше, Анкара дуже сильно вигравала від цієї угоди і економічно, і політично, і дипломатично. І вони би приклали максимум зусиль для того, щоб її продовжити. Але на сьогоднішній момент я боюся, що до останнього дня ця угода буде під питанням, тому що Російська Федерація зрозуміла, що це той елемент, на який вона може давити не тільки щодо України, а і це певний важіль в переговорах з країнами глобального півдня.
От там вона продає цю угоду дуже зараз ефективно від того, що вона буде поставляти безкоштовно зерно, а звідки взялося, ми розуміємо, це українське зерно з Херсонщини, або про те, що це, в принципі, санкції і Україна винні в тому, що немає зерна, а не російська блокада. Тобто ця історія тільки починається.
Але з іншого боку, у нас є нові водні, як то кажуть, новий елемент цього рівняння, нове невідоме, а саме події у Севастопольській бухті. І з того, що, ну, мається на увазі, коли раптово як мінімум три кораблі були загадково атаковані загадковими надводними безпілотниками, а відповідно навіть велике питання того, а наскільки зараз взагалі сильно виглядає Чорноморський флот в Чорноморському басейні. Віталію, буквально, я так розумію, хвилинка у нас лишається для підсумків. Ні, вже не лишається, каже, 30 секунд. Тому подякую нашим шановним учасникам дискусії. Віталій Гайдукевич, мій колега-журналіст, і Ганна Шелест.
Дякую.
Буквально до нас долучалася. Це директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ну, отак спробували проаналізувати підсумки сьогоднішніх подій і майбутніх тенденцій. Ну, а щодо фактажу, то його зберемо для вас вже рівно о 21-й у великому підсумку цього дня у програмі «Час новин підсумки». Тож до зустрічі за 20 хвилин.